Дуже багато приносили всякої допомоги. Ми її у себе концентрували, розвозили. Саме перше ми почали, звісно, з військових. Вікторівка, вони роблять такі консервації. Це помідори квашені, домашні, класні. І ми їх, можливо, вже в наступну поїздку завеземо хлопцям.
Ми переробили вже 26 поросят, більше сотні птиці, двоє телят. Все для наших хлопців: тушонки, каші, квасоля.
Куди відправляєте?
Все відправляємо на передову туди, хто потребує. Привозю сюди, тут забирають. І в нас в нашому селі, я з села Зелений Гай, там в мене бригада моїх дівчат, яким я дуже-дуже вдячна, бо сама б я ніколи нічого не зробила. Кошти на поросята, люди нам допомагають коштами. І так ми закупляємо і переробляємо все для наших хлопців. І ще в нас є одна волонтерка, яка з 14-го року дуже і дуже багато перепекла на фронт хлопцям всіх смаколиків. Любаша, іди сюди. Люба! Ось.
З 14 року, з першого дня, як тільки наші хлопці були там, ми почали пекти, передавати, допомагати. Передаємо їм частинку дому, частиночку тепла того, щоб вони знали, що ми їх дуже любимо, за них турбуємося, через те, що я думаю, що їм дуже приємно це все.
У нас у селі були переселенці із Чернігівської області, із Києва. І були такі переселенці, які ніколи не бачили ні курки, ні поросята, нічого, тому що вони городські. Но вони обіжалися на нас, коли ми їх не звали до себе на роботу. Вони нам казали, ви нам допомогли, дали продукти, ви нам дали де жити, і ми повинні віддячити вам.
Ми з Херсонщини. Ну, ми вже тут 7 місяців. Допомагаємо волонтерам ускорити.
Як вас прийняли в Маньківці?
Та тут дуже добрі люди. Не можу.
Золоті люди, золотий колектив.
Розкажіть, чому приходите?
Щоб допомогти нашим захисникам. Ми молимося за них. Ой, не можу я. Все буде добре. Буде перемога.
Я з міста Краматорськ Донецької області. Ми тут знаходимося з травня місяця у Маньківці. Нас дуже добре прийняли, допомогу відчуваємо як і гуманітарну, так і психологічну, бо звертаємося до центру.
Ми з Харківської області, Ізюмський район, місто Балаклія. Ми також приходимо, стараємося допомагати.
Що робите?
Ми робимо для кікімор заготовочки, які потім чіпляються туди і захищають наших хлопців.
У мене чоловік військовий, він на війні, і ми дуже надіємося на нашу скорішу перемогу. Тому допомагаємо, як можемо, плетемо сітки і надіємося, що це збереже чиєсь життя. Хтось повернеться додому живий.
Зробили хлопці, які робили оце. Ці станочки потрібні, щоб плести браслети на виживання. Браслети йдуть хлопцям, щоб у них у кожного було шнурок. Вони його носять на зап'ясті, і коли треба, допустимо, або руку прив'язати, або витягнути хлопця з небезпечного місця, де воно прострілюється. Оцей браслет вони знімають, відрізають оцей бубочку цю, беруть цю сюди, і оце воно все знімається. І виходить такий гарний шнурок. Цей шнурок називається паракорд 550, і це для хлопців. Колір хаки. Це я роблю аналогічне, такі ж самі, як хлопцям, тільки двокольорні. І ми продаємо це на ярмарках, щоб купити паракорд для хлопців.
У нас тут є такий маленький куточок, який ми нещодавно організували для того, щоб сюди приходили наші хлопці. Що треба зробити? Щоб вони принесли нам якісь трофеї. Можливо, їх навіть підписали, хто це його приніс. Привезли такі ось трофеї хлопці із Чугуєва. Потім нам дали такі ребята військові ящички. Тут повзривані, бачите, ці яких гільзочки. Є у нас пакет російської армії, це сухпай, но є і наш сухпай, український. Бачите, є повністю він запакований, ті, що використовують зараз хлопці.
Прикрашаємо наш волонтерський центр. Пишемо дитячі малюнки, які були намальовані дитячою рукою, з любов'ю, з вірою в ЗСУ, щоб передати їм частинку нашого тепла, нашої любові, те, що вони відчули, що їх тут чекають, що в них вірять, що їм дуже вдячні.
Знаєте, коли приходять в відпуск сюди до нас і кажуть: блін, так чітко, що ви є, раді вас тут хочеться захищати цю країну.
Дякую нашим захисникам, що захищають нашу рідну Україну.
Наші заклади освіти активно включилися в роботу з перших днів війни. Це і переробка продукції, відправлення продукції на передову. Чимало було перероблено м'ясних виробів, чимало було виготовлено консервованої продукції, відправлено. Звичайно, ця робота продовжується, і ми будемо брати активну участь у цьому, тому що всі ми повинні працювати лише на перемогу.
В нашій громаді біля військкомату з перших же днів без повісток з'явилися багато добровольців.
Які б пішли захищати нашу неньку Україну. Сьогодні у нас робота в тилу, я кажу, теж другий фронт. З тим патріотизмом, який я бачу у людях, дійсно, що нас, як українців, не перемогти.